От питання, що робити після тридцяти років, коли ти дуже багато вже а, поїв, побачив і досяг, і чомусь люди починають в цьому віці там, починають трошки забувати взагалі і боятись змінити, змінити професію, піти далі, взагалі повністю перевернути свою, своє життя. І я це кажу навіть про себе теж, незважаючи на те, що міняла багато професій за життя, реально. Це якщо подивитись, то е, хтось би міг би сказати, чого вона скаче по різним е, взагалі сферам і так далі. Але відповідь моя одна – інтерес. Тобто, якщо в тебе є інтерес до життя, ти, незважаючи на страх, який теж частина нас, постійно хочеш дослідити, бо таким чином ти себе досліджуєш і себе вдивуєш. До молодих людей моя порада – це лише мріяти. І скажу так, що зараз моя мрія – це трошки позбутися ліміту в голові, бо я відчуваю, що я трошки лімітувалась в мріях за тим, що маю... Е, маю конкретні задачі, конкретні речі, я починаю забувати мріяти. І е, Степан мені про це нагадує, і деякі мої близькі люди також. І от я, дивлячись на них, розумію, що ні, от треба, Надія, повернутися до мрій. Бо е, саме молодим людям хочеться це порадити. Хоча, враховуючи е, обставини, справді складно повірити. Але повірте, обставини завжди складні. Тобто життя про це.